Ну, але давайте детальніше. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналі... аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога», доєднується до нас. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, ну от наскільки сьогодні вам бачиться ймовірним яке, ну, проведення якоїсь аналогічної зустрічі, аналогічної конференції, як була у Ялті в сорок п'ятому? Ну, от, бо, ну, чи, чи, чи можливо взагалі таке, що от зараз там кілька світових лідерів сідають і вирішують долю, в тому числі нашу, без нас, без України? Хоча раніше говорили, що це, в принципі, ніколи такого не буде.
Можуть сісти, але не без нас. Я так вважаю, тому що все-таки ми не в сорок, в сорокових роках, і в нас не Ялта-два, але те, що дійсно Путін прагне розширити свої сфери впливу, так, це очевидно. Те, що йому вдається це робити, так, це очевидно. Тому що в певний момент у двадцять третьому році, на початку двадцять третього року, це ж переобрали на черговий, черговий раз на свою посаду, перепризначили Сі Цзіньпіна, а то ситуація була зовсім іншою, особливо після двадцять другого року, після того, як Путін втікав із Харківщини, з Херсонщини, то тоді так, це все похитнулося. Нині Путін продемонстрував те, що він може вибудовувати союзи військові, можливо, навіть вони там за крок до військово-політичних союзів. Він продемонстрував те, що він може тиснути на Україну військовим способом, здатний підтримувати доволі високий темп війни. Звісно, тут зараз про часовий проміжок доводить, не доводиться говорити однозначно, бо тут питання, ну, складне, наскільки він довго може бути, наскільки такою високою, високого темпу війна може бути надалі, так? І, окрім того, в такий спосіб Путін повернув себе в порядок денний світової геополітики, до речі, що стосується євразійського континенту, але не лише. Тому що побоювання Трампа, які стосуються північно-арктичного шляху, морського шляху, це, ну, не випадковість. Це також та загроза, яка сьогодні існує, і її створює Росія. Тобто Росія ще, на превеликий жаль, вона здатна провокувати до, ну, світову геополітику, до негативних тенденцій. Зверніть увагу історію із Північною Європою. Північна Європа сьогодні стурбована, певно, більше за всіх у Європі. І однозначно він в такий спосіб демонструє, що він є політичним гравцем е, високого гатунку, високого рівня. Ну, про гатунок, звісно, доволі відносно, але все ж таки з ним не можна не рахуватися. Тут в великій мірі буде залежати подальша доля Росії справді від двох найбільших політичних гравців – це Китаю та Сполучених Штатів Америки.
Чи буде наснаги і бажання, наприклад, розділити Росію, розчленити її на якісь там шматки у Трампа і всі? Ну, всі вона є, є таке бажання, я цього не виключаю. А от в Сполучених Штатах Америки я сумніваюся. Тому, звісно, що ми можемо там проводити якісь певні аналогії е, до, з Ялтою два, е, з Ялтою, перепрошую, тому що е, дійсно будуть говорити про питання, які стосуються не лише України.
Угу.
Оце це точно, абсолютно, і якраз будуть питання стосуватися там непоширення ядерної зброї, зменшення потенціалу ядерної зброї, мораторій, можливо, на поширення і використання ракет середньої дальності. Тема з Орешником піднята не випадково. І знову Путін сказав, що вони досягли з Лукашенко угоди про розміщення таких ракет в Білорусі. Тобто Путін намагається все-таки дотиснути сьогодні Сполучені Штати Америки, аби вони, як мінімум, прибрали війська свої з східних кордонів Європи, бо Путіну не подобається, що там багато американських військ, і в нього є такий шанс. Але тут є один такий суттєвий момент, що поділити Євразію, поділити Європу загалом не зможуть між собою Китай і Росія. В Китаї набагато більші претензії, ніж то може видаватися на перший погляд, це в тому числі і присутність в Європі. Сьогодні Росія намагається туди повернутися, але розуміючи те, що, ну, окрім енергоресурсів, то фактично Росія нічого запропонувати не може, і в неї є серйозна нині конкуренція в особі Трампа. Тому я не готовий, знаєте, говорити, що це буде якась повна аналогія Ялти і буде там Ялта два. Але однозначно питання будуть не лише про Україну. Україну будуть слухати, Україна буде почута, але я далекий від думки про те, що будуть всі виконані наші, будуть всі наші побажання, ну, досягнуті і виконані. На жаль, так.
Пане Валерію, а от, ну, просто говорячи, проводячи ці паралелі з Ялтою, так, от, і коли ви кажете, ну, там, чи, чи, чи може бути якийсь там, ну, умовний там розділ Євразії або Росії, мене тут найбільш непокоїть, чи знову ж таки, щоб не було якогось, ну, там, якщо не поділу, то, е, ну, Ну, так само, знову ж таки, як в Ялті, так? Тоді ж вони обговорювали питання, там, що робити зі Львовом і, і, і тому подібне, там, ну, можна, можна почитати багато матеріалів на цю тему. Але я от про що хочу спитати. Дивіться, тоді було зрозуміло, троє, по суті, переможців е, у війні над агресором, так, е, ну, ділили, по суті, я не хочу вживати зараз, і, і слів не хочу підбирати, так, не трофеї, добре, окей, але, ну, ділили що, що вони отримали внаслідок, отримали як переможці. В даному випадку за столом будуть сидіти там е, двоє, ну, або більше, можливо, яких там людей, плюс безпосередньо агресор. І от в мене просто виникає питання, а ну тоді, власне, е, Чого можна очікувати від такого їхнього, не знаю, там переділу чи, чи домовленостей, і що в результаті подібних переможе, вла, перемовин, власне, може отримати той таки агресор Путін, коли вони будуть там ручкатись, власне, і, і, і не знаю, мабуть, обійматися з там іншими е, перемовниками. Як, як ви це бачите?
Ну, значить, це не Ялта два, це швидше Мюнхен до Другої світової війни. Це швидше, ну, така буде угода про те, щоб на певний період заморозити будь-які військові дії, хоча Мюнхен тоді не дав результату цього, так? І в такий спосіб дати шанс на сьогоднішній день Європі, Україні сформувати новий оборонний, ну, буду говорити дуже обережно, оборонну стратегію. Я хочу бачити це як оборонний союз. Звісно, сама історія про переговори із терористом, вона нас не приваблює. Але я нагадую завжди своїм підписникам про те, що зверніть увагу на Близький Схід. Активно тривають переговори між Ізраїлем і терористичним групуванням Хамас. І навіть Хезболою. Ну, з Хезболою там трішки інша історія, там все-таки вдалося змінити плюс-мінус режим у Ливані. А от що стосується сектору Гази, ну, є бажання і наміри Нетаньяху переконати Трампа в продовженні військової операції. Сьогодні має відбутися їхня зустріч, але, ну, як кажуть, Трамп, ну, принаймні поки що говорять, він не дуже налаштований на це, тому що йому треба просто припинити стріляти. Це його політика. Втім, якщо що стосується, до прикладу, України, ми маємо шанс зробити так, щоб інтересів Сполучених Штатів Америки в Україні було більше. Зараз мова йде саме про рідкоземельні метали, тема ця зараз активно обговорюється.
Так, так, так.
Що стосується, до прикладу, знову ж таки, інтересу Росії, це може бути часткове зняття санкцій. Але я знову ж кажу, я не вірю в те, що, наприклад, Росія стовідсотково повернеться у торгово-економічний, торгово-економічний баланс і зв'язки, які були в неї з Європою, так як то було ще до анексії Криму. Цього, ну, навряд чи станеться. Ну і звісно, що Сполучені Штати Америки будуть переслідувати за ціль, аби не створювати для Китаю дуже привабливих умов для відновлення економічного потенціалу, тому що в них з економікою не все просто. Звісно, мені в цій історії хотілося б бачити ще б і Індію. І тому, проводячи аналогії з Ялтою два, ми сьогодні говоримо про те, що на даному етапі мова йде про припинення гарячої фази війни. Трамп в цьому зацікавлений. На превеликий жаль, його попередник не був зацікавлений в тому, щоб вибити росіян з території України і взагалі розвалити Росію, тому що, знову ж таки, в цій частині позиції Трампа і Байдена вони співпадають. Хоч республіканці, хоч демократи вбачають, ще раз наголошу, небезпеку розпаду Росії, тому що так може посилитися Китай. Тому, вибачайте, можливо, знову буду повторюватися, але все ж таки ця зустріч – це буде зустріч про досягнення певних домовленостей не стратегічного характеру. Я їх не назву стратегічного характеру. Це, можливо, підписання угод, які дадуть можливість такої собі передишки і підготовка до наступного етапу ескалації, який можна буде відтермінувати максимально далеко, якщо Європа, Європа, ще раз наголошую, саме Європа, від Європи багато що залежить, яку зараз ну, абсолютно не ставить нікуди Путін, здатна буде об'єднатися. З цим, на речі, до речі, дуже великі проблеми. І вони, пане Сергію, абсолютно співвимірні і в аналогії так як ви говорили, совєтізація Східної Європи, от сьогодні відбувається те саме.
Угу.
Такі небезпеки є. І дискусія в Європі, яка нині триває, мені дуже не подобається. Це, можливо, загроза не менша, аніж, аніж від Путіна, яка сьогодні є.
А от е, чи помиляюсь я, коли вважаю, пане Валерію, на вашу думку, ну, е, дивіться, що виходить. По суті, Путін, ну, він вже, ми чуємо ці його компліменти Трампу там і так далі, і тому подібне. Так от, е, чи не ви сказали там, що е, там по, по торгово-економічних стосунках не факт, що Росія вернеться. Я от думаю, чи, чи це не означатиме загалом після цієї зустрічі повернення, в принципі, вихід Росії з міжнародної ізоляції цієї і, ну, повернення, ручкання, особливо, якщо Путін там, ну, не чинитиме якийсь час якихось агресивних дій. Хоча теж питання, бо навіть, знову ж таки, повертаючись до Ялти у сорок п'ятому, так, ну, все одно ж історія, так, і ООН створили, і все, а в результаті все дійшло до холодної війни. Так. Ну і ну а потім вже зараз до, до гарячої, коли там ес ер ес ер і немає близько. Так от, е, ну, питання таке подвійне, так? Чи, чи не поверне це Путіна з міжнародної ізоляції знову там в клуб цих там світових гравців? І чи багато мине часу е, до, до, до поновлення от знову якоїсь чергової чи холодної, чи, чи гарячої війни на планеті в такому разі?
Ну, холодна війна неминуча, вона вже є. Я так вважаю, вона вже розпочата, але вона з активною гарячою фазою в Україні. І те, що нам надають допомогу саме західні партнери, ну це ж ні для кого не секрет. Десь в кредит, десь безповоротно, але вони безпосередньо нам допомагають чинити спротив російській агресії. А втім, війна Росії проти України, вона спонукає сьогодні ухвалювати абсолютно інші рішення європейців, і в тому числі фактор Трампа. Трамп в багатьох питаннях мені не подобається, але я вам хочу сказати, що Трамп – це прояв кризи, яку допустили ліберали, демократи у Європі і в Сполучених Штатах Америки. І те, що він ухвалює сьогодні рішення, які ну, доволі неприйнятні, неординарні, суперечливі, це є для нас шансом, якраз от зараз ця кризова ситуація, це нові шанси абсолютно змінити структуру геополітичну у Європі.
Час від часу ми повертаємося до питання, я знову на цьому наголошую, про те, як Європа буде здатна в перспективі, як ви кажете, ну, боронитися від якоїсь агресії.
Угу.
Китайської, російської, північно-корейської. Ну, принаймні, сьогодні такий союз уже є. Ми можемо говорити абсолютно стовідсотково формально закріплений союз Північної Кореї та Росії. Китай не прагне союзу, він ніколи не прагнув, він не прагнутиме, але говорить про стратегічне партнерство. Взагалі для нього це дуже-дуже важливо партнерство з Росією, ну і з Кореєю, хоча намагається е, триматися десь осторонь. Тому для Європи постане питання створення оборонної структури нової, безпекової, на кшталт Балто-Чорноморського Союзу, про що, власне, говорилося ще наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. І навіть, скажу так, перша суверенна незалежна Україна також піднімала це питання навіть за часів Скоропадського.
Угу.
Ця проблема нікуди не зникла і нині, вона є. І про неї, до речі, вже говорять у Європі. Буквально вчора відбулося засідання лідерів країн-членів Європейського Союзу, неформальний саміт поблизу Брюсселя, де, до речі, говорили про безпеку. Даних поки що немає. Неформальний саміт, ніяких рішень не ухвалюють. Скоро ми бачимо, будемо бачити черговий Мюнхен, Мюнхенську безпекову конференцію, куди приїде також і віце-президент Сполучених Штатів Америки там має бути, і також будуть говорити про безпеку. Тобто це буде ключовим питанням. І тому, для, на моє переконання, для Європи зараз важливо зрозуміти, що безпека після умовних переговорів Сі, Путін і Трамп не зникає, небезпека не зникає, вона є, вона така сама залишається і надалі.
Угу.
Тому всі ці зібрання, які сьогодні проходять в Брюсселі, будуть проходити в Мюнхені, повинні дати відповідь на основне питання, що ви готові для цього робити. Фактор Трампа, який погрожує вийти з НАТО, це для нас дуже рятівний, сьогодні рятівне коло. Тому що європейці через не хочу, але говорять про збільшення видатків на оборону.
Угу.
І таких заяв більше, більше і більше. Бо якби їм дупи і далі гріли з Сполучених Штатів Америки, як то було, як ви кажете, після Другої світової війни, вони б і далі на них рівненько сиділи. Але ми, на жаль, платимо дуже високу ціну за це. Тому е, оця криза, яка сьогодні виникла, вона для мене особисто створює шанс того, що політики все-таки схаменуться і ухвалять рішення, які їх же і збережуть.
Угу. Ну так, і оцей шантаж Трампа, я так розумію, може в даному випадку зіграти для нас, ну, е, певну позитивну роль.
Так.
Пане Валерію, надзвичайно дякую вам за цю розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку і голова благодійного фонду «Нова дорога».
Навзаєм.